Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Зараз у нас самостійна художня діяльність. Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати осінні квіти нетрадиційним способом. Так, будемо малювати фарбами та повітряною кулькою. Давайте ми підготуємо ручки, зробимо пальчикову гімнастику, щоб вони були вправними та слухняними. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками кивають. Так, давайте ще разочок. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками кивають. Так, ручки підготували. Давайте будемо малювати. Так, підготуйте аркуш паперу, кольорову фарбу. Так, нам знадобиться трьох різних кольорів. У мене червона, рожева та жовта і обов'язково зелена. Для самих квіток ми візьмемо ось цю фарбу. Ви можете обрати будь-яку, наприклад, червону, жовту, синю, або оранжеву, жовту та синю, або такі самі, як в мене. Стаканчик з водичкою, пензлик, серветка та повітряна кулька. Ось таку зробіть її невеличку, надуйте. Так, у мене погляньте, яка веселенька. Зараз ми з вами будемо малювати. Так, беремо пензлик із товстим ворсом, умочуємо водичку і набираємо фарбу. Ми з вами зробимо таку калюшку на папері. Набираємо фарбу. Так, добре її розмочуємо. Так, ось так. І поставимо ось так відбиточок. Так, наберемо ще водички і додамо ще фарби. Так, ось так. Ось така калюшка має вийти. Так. Тепер вимиваємо пензлик, беремо фарбу іншого кольору. Так, промочуємо об серветку. Так. І зробимо так само. Так, набираємо ще один колір. Так, ось таку калюшку поставимо тут на папері. Так, відкладаємо поки що пензлик. І тепер беремо повітряну кульку і робимо ось такі відбитки. Притискаємо. Ось така гарна квіточка. Так, і зробимо з усіма калюшками. Так. Ось такі квіточки вийшли. Пензлик із тонким ворсом вмочаємо та набираємо зелену фарбу. Так, та намалюємо стебла квіточкам. Так, тепер ми з вами домалюємо листочки. Так, ось так з однієї сторони і з іншої. Так. Дітки, ось такі осінні квіти вийшли в мене. Так, а ви поділіться зі мною вашими квітками. Мені буде цікаво поспостерігати. Так, бажаю вам натхнення, успіху. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі!